Вчора в посольстві України в Тель-Авіві відбулася прес-конференція щодо коштів, які призначалися на лікування поранених. І Алла Снурнікова, кореспондент Громадське ТВ в Ізраїлі, зараз є на скайп-зв'язку. Снурнікова, правильно, я помилився трошечки. Алло, добрий вечір. Розкажіть нам про цю ситуацію, що це? Ну, знаєте, дуже неприємний присмак. Та? Ми розуміємо, що навіть не присмак, а відчуття якісь дивні виникають тут.
Власне, у нас також виникають дивні відчуття, саме тому а, ми намагаємося е, розплутати, що насправді відбувається. сьомого березня прилетіло десять поранених до Ізраїлю спеціальним рейсом. Четверо з них були лежачі, їх зняли прямо з борту самольоту, погрузили на амбуланції, машини швидкої допомоги і відправили в лікарню. І з того, що мені відомо, сто п'ятдесят тисяч доларів, які були виділені, були зразу або частково якимось чином оплачені на лікування двох хлопців в лікарнях Єрусалиму, які називаються Адаса. Решта всі потрапили до лікарні міста Реховот, яка називається Каплан. Сьогодні ми маємо вже наступний місяць. П'ятеро з цих поранених повернулися на Україну. Невідомо в якому стані, невідомо, що їм зробилося. Двоє ті, що є тут прооперовані, їх дійсно лікарі поставили на ноги. Останню операцію провели кілька днів тому назад. І вчора на прес-конференції, власне, представники намагалися продемонструвати фінансову звітність. На жаль, її так ніхто, ніхто на очі і не побачив. І в цьому я також бачу велику проблему, тому що люди хочуть знати, що відбувається насправді, як е, витрачаються кошти.
А я так розумію, зараз ми запитаємо Марічку, тобто це кошти, я так розумію, які були до, на сайті оцього фонду Приірпіння, там намальовані ці кошти. Тобто написано, це кошти, які були залучені з фонду Черновецького, Відродження і Ахметова, правильно?
Е, це, е, І ці кошти так само. Тобто, якщо говориться про лікування хлопців в Ізраїлі, це була група волонтерів, які їх властиво вивозили в Ізраїль, і вони звернулися до нас з тим, що потрібні кошти, тому що ті четверо хлопців, про яких говорили, з, з, ні, з громади Приірпіння.
Це які кошти були залучені, я запитую, з трьох фондів оцих? З, з громади Приірпіння?
Так.
З Небесної Сотні.
Мільйон гривень там фігурує.
Е, трохи більше, там було два мільйони гривень.
Ну так, так, два
Так.
два мільйони двісті і п'ятсот сімдесят
мільйони гривень.
Так.
тисяч. Я, я, на жаль, на краще знаю, що робиться в фонді.
А, а кошти з трьох фондів, вони були куди витрачені? Яка це сума?
Ці кошти були витрачені на е, родини загиблих. Це е, е, сім мільйонів, по-моєму, фонд Черновецького наразі ви-, витратив.
Яка сума? Яка сума загальна?
А загальна сума, е, зараз скажу, е, це десь буде близько тридцяти мільйонів всього разом всі фонди, які будуть витрачати на родини загиблих.
Вже витрачено тридцять мільйонів.
В процесі перерахування. Деякі фонди, фонд Черновецького вже перерахував фактично кошти, фонд Ахметова перерахував кошти, е, тридцяти п'яти родинам.
Так чекайте, ви тоді акумулюєте сто мільйонів так десь, ну, тобто вісімдесят?
Це не акумулюємо. Я вам намагалася показати ці всі пазли. Тобто є фонд Прирпіння, на якому зараз є кошти на рахунку.
Ці кошти, які в Ізраїль пішли, які?
Це з фонду Прирпіння.
Акумульовані під, ну, тобто зібрані під
Зібрані е, з, з тих пожертв, які давали люди.
на Небесну Сотню.
На Небесну Сотню.
На Небесну Сотню.
Далі фонд Черновецької Ахметова перечисляють, вже перечислили тридцять
Чекайте, тепер, а, тепер ми, тепер ми, Алла, Алла, от така, а що там, гроші не дійшли, чи що?
Ми зараз кажемо про Ізраїль. Частину.
Я не можу зрозуміти.
Не дійшли, власне, із-за того, що не були оплачені кошти, операція ем, Сашкові Шкілю була затримана, вона відбулася буквально кілька днів тому. І стояло питання, власне, саме це було причиною скандалу, що поранених можуть вигнати на вулицю. Такого не буває. Повірили під чесне слово, що ці кошти будуть переведені. І вчора під час прес-конференції я чула інформацію, що є гарантійний лист Кредобанка про переказ триста з хвостиком тисяч доларів на рахунок лікарні, яка провела е, операцію і, власне, вже кошти потрачені.
п'ятнадцять.
При тому я чула також суму шістдесят тисяч доларів. В цю суму обійшлося ну, так зване лікування, яке воно було чи не було, невідомо тих п'яти поранених, які вже повернулися до України. Тобто кошти наразі, я не знаю, чи є платіжка, і знову ж таки дістатися правди, дізнатися у волонтерів, що відбувається, коли запитуєш якісь конкретні питання, покажіть фінансові документи, де зразу агресія, і де зразу ви хочете нашкодити пораненим, ви не підтримуєте наші ідеї і думки, хоча насправді я особисто брала участь у всіх мітингах під посольством України, під посольством Росії, і таких людей, які за покликом душі їздять до поранених, а не за графіком, який склали волонтери, дуже багато. І люди могли би зібрати ще кошти, якщо б вони бачили, куди ці кошти йдуть. Наразі гроші, як я чула інформацію, Кредобанком передані на конвертацію. Наскільки це правда, наскільки є платіжні доручення, невідомо, тому що а речник Кредобанку пан Гальчинський нічого конкретного з цього приводу також не сказав. Інформації ми не маємо.
Угу.
Плюс відбуваються дуже такі агресивні заходи з цієї групи волонтерів, особи, такі як я, які ставлять питання і чекають на них відповіді, і не тільки я. Вони зразу потрапляють в бан, ми з ними не спілкуємося, ми їм не даємо ніякої інформації, тому що вони шкодять нашим пораненим. При тому, що е, справа перейшла вже в правове поле, оскільки ми живемо в правовій державі, а відвідував адвокат так само на волонтерських засадах, це А пані Галина, в неї маленька дитина, досить важко, коли ти працюєш дванадцять годин на добу, знайти час для якихось волонтерських занять. А вона оформила всі документи для того, щоб витребувати з лікарні звіт, як відбувається лікування, що саме було зроблено, скільки воно коштує, яка знижка, яка не знижка, що відбувається насправді. І один з волонтерів дозволив собі досить не, е, коректні, скажу м'яко, вислови на адресу пораненого, і це чули е, оточуючі в лікарні, вони збіглися спитати, що за бійка, що, що, за, що відбувається. І з цього приводу також є звернення до поліції, хоча ми з свого боку намагалися надати повну піар-підтримку. Я особисто пропонувала писати там щоденні прес-релізи, чи пропонувалася така ідея була зібрати кошти а, через місцеве радіо, через марафон. На жаль, ці ідеї були відкинуті, причому незрозуміло чому. І ми тільки збираємо кошти, наша задача збирати кошти. Куди ми збираємо, куди вони йдуть, що з тими коштами далі відбувається, нічого не зрозуміло.
Спросите, а есть документы от клиники Каплан?
Місяць лікують поранених.
Сколько нужно денег?
Угу. Тут питають наші гості так само, так ви можете самі спитати,
Можу сказати із того, що
А, а у,
що чи, чи, чи,
знаю.
у меня к вам вопрос.
чи є рахунки там на послуги?
Вот эти, э, вот эти три человека, которые лежат в клинике Каплан, а какая сумма денег? Клиника Каплан <clears throat> предоставляет документы, какая сумма денег необходима для того, чтобы на сегодняшний день, на сегодняшний час оплатить, чтобы закрыть вот эти задолженности? У вас есть информация?
Власне, на вчорашній прес-конференції представники клініки «Каплан», безпосередньо директор, озвучувала суму понад вісімсот тисяч доларів. Я, на жаль, там не була чисто фізично, але я слухала е, аудіозапис.
восемьсот тысяч долларов за троих человек?
Ну, це трохи неправдива інформація.
За, це, це за всіх разом. Я не можу сказати за троїх, не за троїх. Координатор з українського боку, пані Наталя, я, правду кажучи, не знаю, як правильно назвати її прізвище, чи Попова, чи Соколова. Одним словом, пані Наталя сказала, що їй вдалося мало чи не вдвічі знизити цю суму. Але на що конкретно йде ця сума, не зрозуміло.
Смотрите, мы столкнулись...
Я, я скажу останню фразу, що перебування одного хворого один лікарняний день коштує від півтори тисячі доларів. Я знаю, що тут хворі знаходилися, їм зробили аналізи, їм зняли шви ті, що зробилися в Україні, і вони були відправлені додому. Чи сюди входять тих шістдесят тисяч на тих п'ятьох ранених, які вже поїхали, чи не входять? Які операції були зроблені, скільки що коштувало, добитися неможливо, під гаслом, що це є все лікарнянська, лікарська таємниця, все засекречено, ми вам можемо показати документи, але здаля. І тут також замішані ще і а, фірми по медичному туризму, незрозуміло чому, І яким чином відбувається власне оплата, а головне за що?
Вот у нас возникли те же самые вопросы, мы точно так же столкнулись с волонтерами, и вот эти выплаты, которые были сделаны фондом Приирпинья, смотрите, какие мы сделали на сегодняшний день шаги. Мы написали официальное письмо в Минздрав, да, и более того, мы были замминистра и сказали, что вот мы лично готовы оплатить, чтобы официально выехал представитель от нашего Минздрава в израильский Минздрав, поехали в эту клинику, и наконец-то кто-то, не волонтеры, не, не какие-то посреднические фирмы, а кто-то поехал от нашего государства, мы готовы оплатить это, и чтобы они съездили к нашим ребятам и четко узнали, сколько мы должны заплатить. Но это колоссальные деньги, восемьсот тысяч долларов за троих.
Я... Дивіться, по-перше, не вісімсот, не вісімсот. Це, це, якби, це досить складна історія, в якій ми теж намагалися розібратися. Ми, властиво, підключили страхову фірму, агент якої на місці намагався розібратися зі знижками, з тим, що клініка обіцяла, і тим, що вона реально зробила. Ну, тут я якби дійсно теж стурбована, тому що ситуація дуже, дуже серйозна. Клініка дійсно з самого початку виставляла рахунок в, за всіх хворих, по-моєму, вісімсот з чимось тисяч доларів. А далі ми почали, волонтери почали говорити про суми знижок, вони почали приватно зустрічатися з лікарями, просити їх про те, щоб лікарі відмовилися від власних гонорарів, щоб клініка відмовилася від якихось гонорарів. Тобто вони намагалися якось апелювати до, до якогось е, такого підходу.
Мы говорили, да, по этому поводу с волонтерами, да.
Так. І, властиво, клініка після всіх переговорів довгих, які тривали, е, зни-, зробила знижку, де, куди входить безкоштовна е, якась медична допомога, е, волонтерські ініціативи лікарів, вона зараз е, триста п'ятнадцять тисяч доларів.
До суммы триста пятнадцать тысяч долларов, да. Но смотрите,
І саме на цю суму підписаний договір між фондом Приірпіння і клінікою «Каплан». Цей договір завірений з обох сторін, він вже підписаний. І е, завтра, наскільки мені відомо від Анастасії, вже фізично вийдуть кошти з України в Ізраїль.
смотрите, Мария, вот мы тоже вот занялись этим вопросом, и у нас есть вопросы.
Питання, що ці кошти триста п'ятнадцять тисяч, на що вони?
Ще, ще, ще.
Ну, э, вот у нас возник,
Ці три, ці три п'ятна-, триста п'ятнадцять тисяч доларів – це властиво на лікування трьох пацієнтів, плюс реабілітація, які зараз перебувають в клініці «Каплан». Це те, про що, на що пі-, це та сума, на яку підписаний договір.
смотрите, у нас состоялся разговор, у нас состоялся разговор с волонтерами. Они были на собрании сотников самообороны Майдана. Вы их слышали, да?
Так.
Вы помните их заявление о том, что эти деньги нужно срочно перевести, иначе одному человеку, которому завтра должны делать операции, и отказываются делать операции другому человеку, да?
Так, було таке.
Это смотрите. Теперь смотрите, у меня есть запись. Мы созвонились с клиникой Каплан. Я вам сейчас включу, потому что я записал. Мы также долучаем до, ну вот как бы в милицию написали.
А з, а з ким ви це говорите?
А вот сейчас вы услышите.
Угу.
Скажите мне, пожалуйста, это по Шкилю, он ходит ногами, он не находится в реанимации, а двое остальных ребят...
Не, они уже не в реанимации, уже давно не в реанимации. Они сегодня переходят в...
Огромнейшее спасибо. То есть угрозы жизни у них никакой нету, все, слава богу. Мы не записываем.
Нет, вы, вы должны понять, они уже пошли, сегодня переезжают в, э, на, на реабилитацию, а не реанимацию.
Боже мой, огромное спасибо.
Я...
Зара, я хотела бы вас попросить, и будет ли у вас...
Они идут в реабилитацию, то есть после операции сейчас с ними работают, чтобы они
Угу.
Спроси, больше никому не надо операции.
начали ходить, чтобы они начали э, э, правильно как ходить, потому что они месяц не ходили, они приехали в лежачем состоянии, в тяжелейшем состоянии, мы их тут оперировали, но уже опасность за жизнь давно прошла.
Уже реабилитация. Угу. Угу. Опасность для жизни давно. Спасибо вам огромное, Зарочка. Я хотела вас еще уточнить. У нас будет когда собираться Майдан ВИЧ. Мы сможем в прямом эфире, чтобы соединиться с вами. И вы как глава клиники.
Да, но у меня очень плохой русский, я плохо
Боже мой, у вас великолепный русский, Зара, вы что? Для нас это очень важно, чтобы Израиль услышал, насколько для нас важна жизнь, и чтобы убедился украинский народ, что они здоровы. Я вас очень бы хотела попросить.
Нет проблем, нет проблем.
Я вам безумно благодарна.
Я, э, вы только скажите мне, когда вы хотите позвоните, чтобы я чуть-чуть подготовилась, потому что, знаете, я сейчас без подготовки.
Все. Да, мы предупредим заранее, да, чтобы вы были готовы. Да, Зарушка, скажите мне, пожалуйста, относительно оплаты, что мы имеем, потому что вся Украина собирает средства для того, чтобы ребят
Там багато?
Нам не ответили.
долечили. Можем мы рассчитывать на какую-то поддержку, может, с Израиля, может, какая-то скидка может быть, потому что это простую...
Уже мы сделали огромнейшую скидку. Эти ребята остальные, которые все восьмеры, которые уже э, пятеро из них вернулись, мы дали им бесплатное жилье при больнице. То есть у нас есть специальный домик такой, мы его дали им на полное содержание с кондиционером.
Угу.
Хорошо, это не э, пятизвездочная гостиница, но это, но это э, там э, и кондиционер, и, и душ, и горячая вода.
Конечно.
Это нам бесплатно мы дали от нас. От нас как э, и также питание. Э, три раза в день привозили при, э, э, им питание для, даже для семей.
Я понимаю.
Это было э, два сопровождающих.
Зара, для нас это, вы же прекрасно понимаете, насколько...
Им привозили еду от, тоже полностью обеды от нашего.
Зарочка, для нас это очень важно, потому что вы же сами понимаете, в какой сейчас ситуации находится Украина и семьи э, вот, э, раненых.
Мы все понимаем, мы все понимаем.
И да, спасибо вам огромное за поддержку. Зарочка, скажите нам, пожалуйста, по финансам.
Поэтому мы делаем все, и нас политика не интересует, в общем, мы не занимаемся этим.
По... Огромное вам спасибо.
Мы занимаемся лечением э, за тех раненых, которые к нам приезжают.
Я же говорю.
Что происходит, мы знаем, но это на нас не влияет. Хорошо, мы будем рады принять всех, которые к нам обращаются, чтобы вернуть свои, на своих двух ногах.
Спасибо огромное.
Вот это самое главное.
Спасибо огромное.
Эти пятеро, которые вернулись, э, они вернулись на прямом рейсе, на э, простом рейсе, в
Зар.
Там розмова велика у вас?
экономическом классе и вышли на своих двух ногах.
А, Зарочка, скажите нам, пожалуйста, о оплате на сегодняшний день, чтобы мы могли говорить вот сейчас, какая сумма у нас, или мы должны клинике?
Я, я должна проверить, потому что, э, э, в общем-то, есть фонд, который обещал нам оплатить это, их госпитализацию.
Так, так, так.
Так давайте мы подождем до воскресенья, посмотрим, или фонд перевел нам деньги.
А, а какая, а какая сумма? Так. А...
Я не хочу просто так э, э, вам говорить, получили, не получили и что получили, потому что я должна узнать от нашего финансового отдела.
Угу. Еще не получили, Зарочка, еще не по... Да. Сма...
Мы огромная, мы огромная э, э, организация, которая относится э, к кассе здравоохранения Клалит, и мы, в общем-то, э, не решаем тоже плату, сколько надо платить.
Зарочка. Зар. МОЗ. Только МОЗ сейчас. Угу. Угу.
Это все под большим контролем. Мы не частная организация, мы очень большая организация. Наших пациентов четыре миллиона, у нас четырнадцать больниц.
Угу. Отлично. МОЗ. Спасибо огромное.
четырнадцать больниц. Все под контролем. Мы не можем брать.
Спасибо.
Вы должны понять, что мы не берем ни одной копейки больше, чем положено.
Да, я уже сказала.
И то, что даже если, допустим, будут всякие взносы и, и, и будет больше, то мы это вышлем обратно, потому что никому мы не можем брать это.
Угу. Да. А, да. Зара, мы увидели даже то, что вы открыли сайт по помощи украинцам у вас на, на этом, на, вот на вашем э, клинике сайте по сбору расчетный счет.
Да.
Мы вам безумно благодарны, не просто, а безумно благодарны. Я буду вас тогда попросить, что мы где-то часика через два, какая разница во времени у нас, с вами будет связываться министерство, я буду у министра лично, вот, чтобы согласовать все наши дальнейшие действия, потому что будет э, делегирован представитель СМОЗа, да, на который день, и чтобы вы могли, э, делегат с вашей стороны встретил, и э, вы поняли, да, вот сопроводил, и все тонкости уже, ну, скажем так, формально мы могли согласовать. Часа через два я вам тогда наберу, хорошо?
Хорошо, но только вы предупредите, что у меня русский не самый
Спасибо. О, Зарочка, ну что у вас великолепный русский.
высшего, э, я стараюсь.
А вы...
Было спекуляции, да, вот, э, вот с фондом есть э, определенные как бы вопросы, когда, ну вот, например, там кто-то не называет телефон или говорят, что мы там обзвонили, а вот мы разговариваем, семьи не звонили. То же самый вопрос стал с волонтерами. Когда они приходили, Маричка свидетель, они кричали, что если мы не перечислим, ну фонд не перечислит триста пятнадцать тысяч, то им не будут делать операции завтра одному и послезавтра другого. Это разговор записи на следующий день. И врач клиники, который проработал Зара там тридцать лет, говорит, что не надо никому делать операции, они на реабилитацию идут. И вот, ну, вы, вы понимаете, мы
Слава тобі.
Пане Миколо, ну, у вас, у вас якась...
попытаемся вот с фондом... Можно я закончу?
Так.
У меня, у меня ну, ни внимания, ни доверия. Вы знаете, я считаю, что в этой ситуации, когда вся Украина собрала деньги, лучше, ну, скажем так, интеллигентно перебдеть, да, но чтобы эти деньги не ушли непонятно куда. Опять же, вот смотрите, простой вопрос. Деньги собирали на Небесную Сотню.
Е, дай, дайте сказати до побачення Аллі за надану інформацію.
Да.
Дякуємо, Алло.
Я ще хотіла додати, що чи можна взяти участь в цій зустрічі, коли, власне, приїде представник Міністерства здоров'я, ми можемо його зустріти, відвести.
Так.
У нас є люди, які розуміють іврит, англійську, українську, російську, будь-яку мову, щоб, власне, забезпечити прозорість цього процесу. Тому що основне питання, що ці люди тут робили. Те, що вони приїхали і місяць тусували по Ізраїлю, це класно. Але більш, більш зрозуміло, що більшості з них не потрібно було операції. І тим, хто повернувся, зараз телефонують з невідомих і погрожують.
О чем мы говорим? Да.
І тому, власне, ці люди, які тут ще залишилися, також досить нервові, тому що вони не знають, закінчать їх лікування, не закінчать, куплять їм квиток додому, не куплять, що з ними буде, третують їх і, і, і місцеві жителі. Складна ситуація. Дуже би хотілося б це вирішити все на користь, власне, України. Це єдине. Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо, Алло, за інформацію. Я, ну, реально, я,
Смотрите, Маричка, есть вопросы?
я, я розгублений, тому що коли це відбувається, ми докладаємося, та стан важкий емоційний, показуємо загиблих, показуємо ці музичні композиції, від яких, ну, на які спокійно дивитися не можна. Так? Потім збирають гроші,
І пропадають.
а далі починають думати, що з цими грошима, а потім з'являються якісь скандали, інтриги, розслідування, я перепрошую. Ну, не годиться ж воно так.
Ну вот.